двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася ЛАРИСА КОСАЧ, відома поетка, драматургиня, перекладачка і громадська діячка, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем ЛЕСЯ УКРАЇНКА. Народилася Лариса в Новограді Волинському, в родині дійсного статського радника, мецената, члена Старої громади Петра Косача та Ольги Драгоманової Косач, письменниці Олени Пчілки. Лариса була другою із шести дітей Косачів. Батько і мати Лесі походили зі шляхти, Петро Косач – із заможного українсько-козацького шляхетства, яке мало власний герб і після ліквідації Гетьманщини отримало права російського дворянства, а Олена Пчілка – із роду Драгоманових, що належав до козацької старшини. Навчання отримала переважно домашнє. Спочатку навчалася за програмою матері, Олена Пчілка взагалі принципово до п'ятого класу вчила своїх дітей вдома, українською мовою, остерігаючись, щоб російська школа їх не зіпсувала, пізніше окремі вчителі приходили до неї додому, бо через туберкульоз кісток, який діагностували в десятилітньому віці, Леся тривалий час була прикутою до ліжка. Попри це, ЛЕСЯ УКРАЇНКА досконало вивчила з десяток мов, серед яких були французька, французькою володіла краще, ніж російською, німецька, англійська, італійська, польська, болгарська, а також латина і грецька. В Єгипті почала вчити іспанську. Перекладала Байрона, Шекспіра, Гоголя, Міцкевича, Гейне, Гюго, Гомера. У дев'ятнадцять років написала для сестер підручник «Стародавня історія східних народів». Через хворобу, а точніше, через потребу постійного лікування, ЛЕСЯ УКРАЇНКА об'їздила всю Європу, довгий час жила в Італії та Єгипті, три роки прожила в Криму, в Ялті. Любила бувати в театрі та опері, відвідала майже всі найкращі європейські театри, прекрасно розбиралася в європейському мистецтві, скрізь записувалася до найкращих бібліотек, цікавилась новинками літератури та науковими працями. Критикувала народництво і всіляко просувала європейські тенденції в українську культуру, стала однією з провісників модернізму в українській літературі. ЛЕСЯ УКРАЇНКА разом з Оленою Пчілкою, Наталею Кобринською, Ольгою Кобилянською та іншими письменницями мала величезний вплив на розвиток феміністичної течії в українській літературі. Її жіночі образи, вільні у своєму виборі, самодостатні, горді і незалежні, що для того часу було абсолютним викликом, особливо на теренах Російської імперії. Друкувалася на сторінках започаткованого в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році жіночого альманаху «Перший вінок», біля витоків якого стояли Наталя Кобринська та Олена Пчілка.
Підтримувала емансипацію та жіночі рухи, які виступали за більші можливості для жіночої самореалізації. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році разом з братом Михайлом стала співорганізатором літературного гуртка української молоді «Плеяда». Серед членів гуртка були Людмила Старицька, Володимир Самійленко, Іван Стешенко, Агатангел Кримський, Максим Славінський, Олександр Черняхівський та інші. Леся не лише писала власні твори, але й активно займалася перекладами, адаптуючи європейську класику до українського читача. На той час українська література, яка була переважно сконцентрована на зображенні села, зіткнулася з проблемою нестачі слів для збільшення образності. Тому українська інтелігенція взялася за модернізацію української мови. Зокрема, Лесі Українці ми завдячуємо слів «промінь», на провесні, Олена Пчілка вела в лексикон українців слова «палкий», «мистецтво», «переможець», «нестяма», а Михайло Старицький подарував нам такі слова, як «мрія», «майбутнє», «байдужість», «завзяття», «темрява», «страдниця» та ін. Все її життя було боротьбою з хворобою, із суспільними догмами, за право бути українкою, мати власну думку, жити своїм розумом, не бути ні від кого залежною. Іван Франко назвав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменстві. Останні роки прожила в Єгипті та різних містах Грузії, куди переводили по службі її чоловіка, Климента Квітку. Померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському селищі Сурамі, виснажені хворобою, у неї відмовили нирки. Похована у Києві на Байковому кладовищі біля батька та брата Михайла. До кладовища труну з тілом Лесі Українки несли шестеро жінок. Пам'ятники Лесі Українці є в Києві, Луцьку, Ковелі, Новограді-Волинському, а також в Торонто, Клівленді, Батумі, Саскатуні, Телаві та багатьох інших містах світу. За значний внесок Лесі Українки в українську літературу, її ім'ям у тисяча дев'ятсот сімдесятому році назвали астероїд двадцять шість шістнадцять Леся.